З дванадцятого жовтня будуть діяти нові правила перетину кордону по безвізовому режиму. Що потрібно пам'ятати кожному українцю? Замість штампів в паспорті цифрова реєстрація Entry Exit System. Це автоматизована база даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів Є С громадянинами третіх країн, у тому числі й України. Збиратимуться персональні дані, а саме фото обличчя, відбитки чотирьох пальців, дані закордонного паспорта, дата та місце в'їзду і виїзду. Як же тоді рахувати тепер дні перебування? Раніше за датами на штампах. Тепер потрібно самостійно записувати все у блокнот або ж зробити офіційний запит прикордонникам, додавши копію паспорта. Система діє у двадцяти дев'яти європейських країнах. Особи, які мають статус тимчасового захисту в Є С, звільняються від реєстрації в Entry Exit System та ETIAS. Якщо ви плануєте короткострокову подорож, обов'язково майте при собі біометричний закордонний паспорт, підтвердження мети подорожі, бронювання готелю, зворотні квитки та кошти на проживання. Ну і, звичайно, туристичне страхування. Платну систему ETIAS поки не продовжують. Ймовірно, вона почне діяти уже з наступного року. Вартість самого дозволу сім євро і термін дії три роки. Ось детальна процедура отримання самого дозволу ETIAS. Усі ці зміни запроваджені для боротьби з нелегальною міграцією, посиленням контролю на кордоні та покращення процесів. Безвіз поки не скасовується. ETIAS запрацює вже наступного року. Також правила безвізу залишаються. Протягом цього часу ви можете необмежено в'їжджати і виїжджати з країн Є С за правилами безвізу дев'яносто на сто вісімдесят.